Це територія пляжу в охоронній зоні.
Небайдужі мешканці Білгород-Дністровського б'ють на сполох з приводу дивовижної зміни берегової лінії лиману біля ресторану «Перлина». сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року я зустрівся з ними та поспілкувався з цього приводу.
Добре. Е, Дивіться, м, тут е, пройшло дитинство багатьох поколінь е, нашого міста, і дуже прикро, що е, наше все узбережжя перетворюється у суцільне кафе. Нам би хотілося мати доступ до живої природи. Нам треба для поколінь е, зберегти можливість спілкуватися з лебедями, з е, качечками, е, тут е, м, е, рибалити. Але ж е, хтось е, собі вирішив, що вони можуть забрати цю, цей шматок землі, насипати, е, залізти просто, поламати еколо- екологічну якусь лінію і залізти просто, і закидати це бетонними цими шматками і зробити це знову е, для свого бізнесу. Я рахую, що м, достатньо місця вже для, для того кафе. Це все єдине кафе е, «Перлина». Я рахую, що цього місця вже доста- достатньо. Одна лінія, друга лінія. Е, Кожного року е, це поширюється і поширюється. Скільки там залишилося до е, моста, е, ну, через гірло. Е, Я взагалі не розумію. Е, Люди, ну, м, як це кажуть, возмущаються, але обурюються, але нічого, ніякої реакції, нічого немає.
Обурюється. Місцева влада мовчить.
Місцева влада мовчить.
Пояснень від місцевої влади немає.
І, і ці роботи проводяться в основному вночі. Е, Чому це вночі? Тому що е, це якось незаконно. І ні комендантська година їм, ні указ, нічого. Ну, якось це дуже дивно.
З кожним днем насипана територія стає все більше і більше. На насипі спостерігаються сліди техніки, але ж самої техніки у світлий період часу не видно. Однією з перших, хто забив на сполох з приводу незаконних робіт, була активістка Тетяна Крачковська.
Вже час знаходимося біля ді- «Жемчужини», позвонили на сто два, и до сих пор уже мы не можем дождаться нашу доблестную полицию, которая не видит, что происходит преступление. Час ровно. Що робиться? Коли це робиться оця робота? Вночі. Засипають вночі. Доступ до цієї ділянки має тільки власник кафе «Жемчужина». Так просто ночью сюди ніхто не може прийти і работать, і за, за, засыпать этот пляж. А вы посмотрите, благодаря этому, за этой засыпке полностью исчез пляж.
Спираючись на заяву та публікацію Тетяни, поліція зареєструвала кримінальне провадження за статтею двісті тридцять шість Кримінального кодексу України.
Чи допоможе досудове слідство припиненню незаконних робіт, побачимо. Але ж дуже хочеться, щоб роботи не тільки зупинили, а й все повернули б у первинний стан та винних притягнули до відповідальності. Роман Варшанидзе, Альтернатива орг.